Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути» або так чи ні на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути саме сьогодні, одинадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, а я починаю з першого. Перший варіант. Вам так, Паж Кубків говорить про те, що цей день пройде для вас у задоволення. У кого заплановані зустрічі, можливо, спілкування із діточками, можливо, з вашими, можливо, з іншими, то у вас все пройде вдало. Також, можливо, хтось отримає невеликі фінансові надходження. І взагалі ви можете все розпочинати те, що ви хотіли для себе. Тобто, якщо у вас були якісь плани розпочати щось нове, то саме гарний час, щоб це вже починати. Це може стосуватися будь-якого питання. Можливо, у вас робота буде в цей день в задоволення, хто працює, можливо, ваші особисті стосунки будуть вас надихати, можливо, хто планував незначні переміщення, також зустрічі, все у вас пройде дуже вдалим. А я бажаю вам гарного дня. Другий варіант. Зірка перевернута, вам ні. Можливо, ви будуєте нереальні плани або забагато мрієте, а воно для вас поки що буде нездійсненним. Тому на цей день зірка вам говорить про перевернута, говорить про те, що, можливо, вам варто будувати більш реалістичні плани. Якщо хотів хтось розширити своє спілкування через інтернет, можливо, налагоджування стосунків, зустрічі, побачення, поїздки, то навряд чи ви будете в цей день задоволені. А тому приділіть час для того, щоб ви могли, ну, можливо, скоротити свої контакти, спілкування, щоб ви самі себе не вводили в оману. Тому що повністю те, що навколо вас відбувається наразі, ви того не відчуваєте. Можливо, хтось із оточуючих, із далекого оточення впливає на вас і на ваші плани. А тому не варто сьогодні зациклюватися на тому, щоб ви змогли якісь підкорити вершини. А я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. І третій варіант. Вам ні. Король кубків перевернутий говорить про те, що, можливо, наразі у вас щось там не вдається. Або ви знаходилися в таких комфортних умовах, де ви були задоволені і емоціями своїми, і тим положенням, яке ви займаєте. Але потім щось таке могло трапитися, і швидше за це в особистих стосунках, коли ви Ніби втратили зацікавленість, можливо, якісь у вас страхи з'явилися, можливо, нерозуміння ситуації, щось у вас, можливо, конфлікти якісь були. І тому наразі вам не варто активно діяти, тому що у вас можуть або емоції сильно зашкалювати, і воно не дасть вам ясного мислення, або взагалі буде така апатія до всього, що ви відмовитеся самі від активних дій. Тож, по третьому варіанту, приділіть час своєму здоров'ю, займіться тим, щоб ви себе могли урівноважити, можливо, щось приємне, якийсь перегляд фільму, те, що вам подобається, або почитайте книгу, та, що вам подобається, але не варто десь діяти, ходити там у суспільство, у широке коло людей. А я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня, наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.